Добрий день, шановні студенти. Сьогодні тема нашої лекції – захворювання артерій нижніх кінцівок, атеросклероз. Е, захворювання артерій нижніх кінцівок – це група нозологій, що супроводжується поступовою закупоркою артерій і викликає синдром хронічної ішемії нижніх кінцівок. В Україні ці захворювання становлять близько всіх, близько двадцяти відсотків серед всіх уражень серцево-судинної системи. Смертність серед пацієнтів становить до п'яти відсотків на рік. При наявності критичної ішемії нижніх кінцівок смертність підвищується до двадцяти відсотків на рік. З віком та при цукровому діабеті більше уражається дистальна часть артерій нижніх кінцівок. При артеріальній гіпертензії рівномірне ураження відбувається, при гіперхолестеринемії та при палінні більш проксимальні сегменти уражаються найчастіше. На захворювання периферичних артерій страждає до двадцяти відсотків людей віком старше від двадцяти, сімдесяти років, до десяти відсотків людей віком від шістдесяти до сімдесяти років, до дванадцяти відсотків людей від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти років. Приблизно сорок відсотків хворих на захворювання периферичних артерій скаржаться на переміжну кульгавість. Виділяють основні такі нозологічні групи. Перше – це облітеруючий атеросклероз, облітеруючий тромбоангіїт або хвороба Бюргера та периферичні форми неспецифічного аортоартеріїту. Ми сьогодні будемо більше спілкуватись щодо облітеруючого атеросклерозу. Їм страждає до трьох відсотків населення, і на, на е, частку облітеруючого атеросклерозу артерій нижніх кінцівок приходиться до дев'яноста відсотків від всіх захворювань. Е, з усіх страждають цим захворюванням, е, і кожен другий помирає протягом десяти років від появи перших симптомів, якщо не почне лікуватись. Щорічно це стає причиною ампутації у тридцяти п'яти тисяч пацієнтів, і чоловіки хворіють на два рази частіше, ніж жінки. Які ж основні фактори ризику? По-перше, це тютюнопаління. Далі це наявність цукрового діабету, наявність артеріальної гіпертензії, хронічних запальних процесів та чоловічої статі. Ранні стадії хронічних облітеруючих захворювань артерій нижніх кінцівок протікають безсимптомно. Пізні фази захворювання мають свою певну клінічну картину. Це відчуття оніміння і мерзлякуватість стоп, зниження чутливості дистальних відділів стоп, зниження волосіння гомілок, атрофія м'язів, переміжна кульгавість, болі у спокої, утворення хворобливих трофічних виразок. Найбільш зручна класифікація Це класифікація Фонтейн-Покровського. Що це за класифікація? Це наявність болів нижніх кінцівок при ходьбі. І так, перша стадія на відстань до одного кілометру. Якщо з'являються болі, ми можемо сказати, що це перша стадія. Друга стадія – це стадія переміжної кульгавості, коли вона виникає, е, перша два А стадія при ході більш ніж на двісті метрів, але до одного кілометра, два Б стадія менш ніж на двісті метрів. Третя стадія – це коли є болі в спокої, так, і дистанція ходьби менш ніж двадцять п'ять метрів. Четверта стадія – болі носять постійний характер, наявність трофічно-некротичних змін, яких тканин відбуваються. Методи діагностики. І так, план обстеження хворого з захворюванням артерій. Перше – це збір анамнезу. Це огляд хворого з прицільним оглядом кінцівок, їх симетричність, колір шкіри, їх характеристика, стан придатків шкіри, пальпація, визначення пульсації магістральних артерій нижніх та верхніх кінцівок в типових містах, і інструментальна діагностика, інвазивна, неінвазивна та лабораторна діагностика. І так, збір анамнезу. На що ми повинні звертати увагу? По-перше за все, тривалість переміжної кульгавості, наявність епізодів критичної ішемії, тривалість болю у спокої та трофічних змін кінцівок, зміни їх інтенсивності, поширеності, справжню локалізацію больового синдрому, які препарати приймає, що зменшує біль, наявність ішемічної хвороби серця, тобто коморбідний стан, наявність спадкових судинних хвороб. І так, точки визначення пульсації артерій в типових містах. Потрібно не забувати, що ми обов'язково повинні пропальпувати артерію фемораліс, артерію попліта, артерію тібіаліс антеріор et posterior. Інструментальна діагностика. Ми починаємо з ультразвукової доплерографії і призначення тредмілу-тест за потреби. Ми знаємо, що ультразвукова доплерографія дозволяє визначити і наявність пульсації сегментарного тиску, об'ємного хвилинного кровотоку, швидкість кровотоку, оцінює стан судинної стінки, зони колатерального і магістрального кровообігу на сегментах кінцівки тощо. Далі визначення гомілково-плечового індексу. Це параметр, що дозволяє оцінити адекватність артеріального кровотоку в нижніх кінцівках. Так. Далі інвазивні методи діагностики. По-перше, це ангіографія. Це був золотий стандарт дослідження, який має найчіткішу візуалізацію, але має свої певні недоліки, такі як це інвазивний метод. Є ризик кровотечі з артеріального доступу, інфекції, ускладнення з боку доступу, такі як гематому, гематоми, емболізації, псевдоаневризми і так далі.
Так, ми бачимо, що на знімках дуже якісно видні зони контрастування артеріальних судин і зони оклюзій або субтотальних стенозів. Далі йде комп'ютерна томографія в режимі ангіографії. Зараз це найпопулярніший метод діагностики судинних захворювань. Він <clears throat> має на, набагато меншу ступень інвазивності, його можна використовувати в амбулаторних умовах. Так? Е, але є свої певні недоліки. Це завищення ступеню стенозу або оклюзії при кальцинозах. Ми <clears throat> дуже складно визначити е, істотну, е, істотну, істотний просвіт, який залишається в судині. Але в абсолютному числі випадків дуже чітка візуалізація і можемо приймати рішення щодо подальшого оперативного або консервативного лікування пацієнтів. Ем ер те, ангіографія. Вона застосовується для оцінки анатомії, оцінки значимих стенозів і придатна для відбору хворих для хірургічного або ендоваскулярного процедуру. Є свої певні недоліки, такі як неточності при наявності стентів в досліджуваних судинах, так і непридатний да, при протипоказах до ем ер те. Так, але ми бачимо, що в нормі дуже добра і чітка візуалізація основних судин, це судини гомілки, задня, передня гомілкова артерія, інтермембраноза. Досить чітко все візуалізується. І так, загальні принципи лікування атеросклерозу. Перше – це етапність хірургічних втручань визначенням пріоритету. Друге – це комбінування оперативної та медикаментозної корекції, адекватна доопераційна підготовка, анестезіологічна підтримка і післяопераційне ведення в ранньому та пізньому періодах. Пріоритетність операцій. Перше – це брахіоцефальні або коронарні судини, в залежності від ступеню компенсації кровоплину. При однакових – це брахіоцефальні артерії. Далі йдуть артерії нижніх кінцівок таза та судини кишківника, артерії верхніх кінцівок та, в останню чергу, ниркові артерії. Ось ми бачимо приклад аортокоронарного шунтування на працюючому серці. Це аортовенозний шунт. Ось ми бачимо октопус і місто з'єднання шунта з дистальним відділом коронарної артерії. Аортобікаротидне шунтування з використанням штучних протезів, використання тимчасового шунта при каротидній ендартеректомії, аортостегнове біфуркаційне шунтування з репозицією нижньої брижової артерії, екстраанатомічні різні шунтування, подвійна реконструкція стегново-підколінного сегменту составним шунтом, Інфраінгвінальні реконструктивні втручання, тобто це стегново-підколінні, підколінно-гомілкові. І так, консервативне лікування. Початок консервативного лікування він повинен мати обов'язкову модифікацію факторів ризику. По-перше за все, це прекращення паління та початок лікувальної тренувальної ходьби. Так, дієта, ми знаємо стандарт стол номер десять, контроль артеріального тиску, ліпідного спектру крові, рівня глюкози крові обов'язково. І так, серед консервативного лікування ми обов'язково застосуємо антитромбоцитарну терапію, гіполіпідемічну терапію, антигіпертензивну терапію. Так, далі препарати простагландинів. При облітеруючому атеросклерозі, ендартеріті, синдромі Рейно, що вони роблять? Це пригнічують агрегацію, адгезію і активацію тромбоцитів, викликають дилатацію артерій вену, пригнічують агрегацію і міграцію лейкоцитів після ушкодження ендотелію і зменшують утворення вільних радикалів кисню. Узагальнена схема медикаментозної терапії при ішемії нижніх кінцівок два А, два Б стадії медикаментозні засоби. Препарати з достатнім рівнем доказовості, такі як цилостазол та пентоксифілін, нафтидрофурил, сулодексид, буфломеділ, допоміжна терапія, це гіпоглікемічна терапія, антиагреганти, бета-блокатори, препарати без наявності доказової бази, ангіогенні фактори росту, генотерапевтичні препарати, простагландини, спазмолітики і так далі. Дуже велика кількість препаратів. Я би хотів за... <clears throat> зауважити, загострити вашу увагу на наступних препаратах. І так, Товариство судинних хірургів в Чикаго, тобто всі наші рекомендації, вони повинні базуватись на принципах доказової медицини, які можуть бути е, тільки внаслідок проведення багатоцентрових, плацебоконтрольованих великих досліджень. Тобто, наприклад, е, такі дослідження і такі висновки, як у пацієнтів з переміжною кульгавостю, в яких немає серцевої недостатності, пропонується трьохмісячне застосування цилостазолу, тобто сто міліграмів два рази на день. Ступінь доказовості два А, високий ступінь доказовості. У пацієнтів з переміжною кульгавістю і непереносимістю або протипоказами до цилостазолу виступає за призначення пентоксифіліну чотириста міліграмів три рази на день для підвищення дистанції безбольової ходьби.
Так, рекомендація Американського товариства кардіологів шістнадцятого року, році, ступінь доказов-, доказовості один А. Так, вони говорять, що цилостазол є ефективною терапією для поліпшення симптомів та збільшення відстані ходьби у пацієнтів з кульгавістю. Так, і є такий препарат, як Клаудієкс. Це є цилостазол, приймається по сто міліграмів два рази на добу, приймається за тридцять хвилин до прийому їжі або через дві години після прийому їжі. Якщо протягом трьох місяців лікування не було ефективним, лікар повинен призначити іншу терапію. Далі, пентотрен – це розчин пентоксифіліну, який також застосовується для лікування переміжної кульгавості. Які фармакологічні властивості? Гальмує агрегацію тромбоцитів, еритроцитів, зменшує підвищену концентрацію фібриногену в плазмі, посилює фібриноліз, зменшує в'язкість крові та покращує реологічні властивості, покращує мікроциркуляцію та постачання тканин кисню, найбільше в кінцівках Ц Н С. Е, в кінцівках Ц Н С помірно у нирках і має слабку судинозвужуючу дію. Це все. <clears throat> Також знеболюючі препарати, такі як Декспро, діюча речовина декскетопрофену трометамол, це нестероїдні протизапальні засоби, так, є в ампулах і гранули для орального розчину. Так, це препарати з швидким початком дії та вираженим знеболюючим ефектом. І можливо одночасно отримати терапію з низькомолекулярним гепарином у хірургічних пацієнтів. Далі це кетолонг, кеторолаку трометамін. Також це нестероїдні противопальні і протиревматичні засоби. Це і вони є в ампулах і в таблетках. Це є пролонгована форма кеторолаку. Так, при внутрішньом'язовому введенні кетолонг відбувається повільний розподіл активації субстанцій між полімерним носієм та м'язовою тканиною, що забезпечує більш тривалий аналгетичний ефект. Це все препарати нашої вітчизняної фірми «Дарниця», так, які ми застосовуємо для лікування таких хвороб. І хотів б сказати пару слів про цю найвеличнішу нашу українську компанію. Так, вона вже працює близько дев'яноста років, і в шістнадцяти країнах світу представлені її товари. Ми бачимо, що <clears throat> працюють за сертифікацією і стандартом джі ем пі з дві тисячі другого року. Так, і е, вони допомагають медичним працівникам та пацієнтам покращувати якість життя. Це основне їх завдання. Вони працюють, е, єдина в Україні компанія, що має технологію виробництва вакцин на основі модифікованої ер ен ка.
І вона підписала угоду на отримання ліцензії щодо розробки виробництва генеричної версії орального протиковідного препарату Pfizer. Ми бачимо, що підтримує фармооборону України, збільшила обсяг і ампульного інфузійного виробництва за потреб воєнного часу. Так, і багато благодійних фондів та медичних установ ця компанія підтримує. Тому що ми не забуваємо, що є в нас і українські виробники, які допомагають нашим пацієнтам в складних умовах. Також є клітинна терапія стовбуровими клітинами. Цей метод, він застосовується більше ніж двадцять років, він має свої певні позитивні аспекти, і на прикладі мого пацієнта, от вже десь близько п'ятнадцяти років тому, тривала незагоююча виразка нижньої третини гомілки, пацієнт з цукровим діабетом, з інфікованими <clears throat> трофічними виразками протягом двох років не було змоги їх загоїти, і тільки при застосуванні аутоклітичних, аутоклітинних препаратів відбулось загоєння цих дефектів, дефектів м'яких тканин. Ну, цей метод повинен ще бути дослідженим, і я думаю, я сподіваюся так, що багато ще клінічних випробувань буде відбуватись з приводу цих методів. Дякую вам. Дякую вам за увагу.